Великі перегляди відео здебільшого залежать від системності. І у мене є реальна можливість зрівнювати, бо на клієнтських проєктах я бачу, як системне створення контенту перетворюється на там сотні тисяч переглядів. А для себе це, знаєш, така типова історія, коли спочатку робиться все для всіх, а тільки потім вже там контент для себе. Я ніколи не знаходжу часу, і тому дуже складно бути там системним самим собою. Тому що приходить клієнт, і ти такий: робити для себе там з якоюсь майбутньою перспективою, чи от ось тут і зараз там отримати гроші. Частіше я обираю клієнта і, знаєш, думаю, що там для себе зроблю пізніше. Але проблема в тому, що це пізніше ніколи не настає.